Не працюй поза Христом. Нам не слід підкорятися християнським лідерам чи служителям, якщо ми бачимо, що вони в цьому для себе. Підкорення такій людині, чи то з любові до грошей, чи заради власної слави, не означає, що ми обов'язково виконуємо волю Божу. В ім'я того, щоб творити добро, ми можемо чинити всупереч волі Божої. Робити добро не обов'язково означає, що цього хоче Бог. Насправді Ісус каже, що навіть злі люди можуть творити добро, давати добро і навіть любити інших. Справжнє добро робиться в дусі, тому що робота відбувається в Бозі. Погане дерево не може приносити добрий плід, а добре дерево не може приносити худий плід. Отже, рішення полягає в тому, щоб спершу почути Бога, а потім ми зможемо творити добро в дусі, якщо ми готові слухатися і слідувати Божим вказівкам. Якщо ми підкоряємося християнському лідеру, хоча розуміємо, що він не повністю відповідає волі Божій, все, що ми робимо, це будемо допомагати цій людині просувати її маленькі плани та амбіції. Наша робота – бути в гармонії зі Святим Духом і розрізняти зло. Все, що робиться поза вірою, марно. Справа не в тому, наскільки велика чи мала ця робота. Важливо те, що ми перебуваємо у волі Христа.